Стоїть у селі Суботові, на горі високій, домовина України, широка, глибока.
Бить. Бог простить. Ми тепер душі, а не люди.
Ми тепер душі, а не люди.
І відціля видніше буде, як той розкопуватимуть льох.
Коли б же швидше розкопали, тоді б у рай нас попускали.
Бо так сказав Петрові Бог. Тоді у рай їх попускаєш, як все москаль позабирає, як розкопа великий льох. Великий льох.
Великий льох.
Крав.
Крав.
Крав Богдан крам та повіз у Київ, та продав злодіям той крам, що накрав.
Я в Парижі була, та три злотих з Радзивілом та Потоцьким пропила. Через мост идет черт, а коза по воде. Быть беде, быть беде.
Отак кричали і летіли ворони з трьох сторін і сіли на маяку, що на горі посеред лісу. Усі три, як на мороз, понадувались, одна на другу позирали, неначе три сестри старі, що дівували, дівували, аж поки мохом поросли.
Так отже що, ото потоп буде, пани туди повилазять та дивитися будуть, як мужики тонутимуть.
Ой, розумні ви люди, а нічого не знаєте. То понаставляли ті фігури он для чого. Для того, щоб люди води з річки не крали, та щоб нишком піску не орали, що он скрізь там за тяжкою. Чорт зна що провадить.
Буде? Так сміються ж з України сторонні люди.
Не смійтеся, чужі люди! Церков домовина розвалиться, і з-під неї стане Україна.